Усім ще раз привіт. І що ж, давайте зараз розіграємо наш системний блок ще раз. Попереднім розіграшем вийшли трошечки невеликі нюанси, тому давайте починаємо. Копіюємо ссылку під відео, переходимо на сайт Randomizer, вставляємо посилання, перевіряємо, нажимаємо кнопку Randomize. Е, так. Ух ти! <laughs> Ем, ладно. <laughs> Ем, я, я переможець, єй, я сам собі комп'ютер подарю. <laughs> Ладно, давайте ще раз. Так, е, в нас є, е, я є Богдан. Приймаю участь. Так, перевіряємо його. М-м. Має навіть свій канал. Ух ти. Так, а як глянути, а як глянути підписки? Інтересно. Так, бачимо, що є кілька а, відео. А як... Блін, я не знаю, як підписку провірити. Треба зараз подивитись якось. І так, я перевірив, є в нас канал, я є Богдан, підписаний. Тобто, все окей, я є Богдан, виграв даний системний блок. Потрібно буде зв'язатися зі мною по Viber, номер напишу в коментарях під дописом. Тому мої вітання, очікую повідомлення. Дякую всім, хто приймав участь.